Вітаю, шановні друзі! Давайте ми з'ясуємо таке питання з вами. А чому Україна така бідна країна? Мабуть, у багатьох виникає таке питання. При тому, що в Україні є чорноземи, розумні люди є, фабрики є, ай ті є, фахівці, військові, які тримають небо. Але при цьому всьому гаманці українців порожні. Чому так? Хто винен в цьому? Влада? Виборці? Чи всі вони разом винні в тому, що Україна така бідна країна, маючи такі ресурси, такий потенціал? Якщо казати про владу, бо багато хто скаже, влада винна, президент винен, уряди винні, які були, парламенти винні, які були. Тобто всі вони винні. Але ж Україна оці тридцять чотири роки живе в режимі великого обману, величезного обману живе Україна. Ось, наприклад, президенти, так, якщо казати про них. Один обіцяв жити по-новому. Обіцяв, обіцяв. Інший обіцяв покращення вже сьогодні. Третій обіцяв кінець епохи бідності. І що в результаті? Що змінилося від їхніх так званих обіцянок? Що маємо в реальності? Корупційні схеми маємо замість реформ. Так, так. Продаж посад маємо. Суди маємо, які служать кланам. Бюджет маємо, як годівні, годівницю, але тільки для своїх. Депутати, якщо казати про них, народні депутати, це ті, що приходили служити народу. Так, так. Але служили собі і своїм спонсорам вони служили. Уряди, якщо кажемо про них. Кожен новий уряд приходив навести порядок, а наводив що? Безлад і нові борги.
Але проблема не лише у верхівці, ми зараз кажемо про верхівку влади. Бо влада не прилітає з космосу. Владу обирають. Ось так обирали. Це факт. І ось результат цього вибору. І ось виборці. Зараз ми кажемо про них. Хто вони і що вони робили? А відповідь дуже проста. Треба подивитись у дзеркало. Чи не ми голосували за красиві обличчя, за пісні на концертах, за обіцянки дешевих тарифів і високих заробітних плат? Хто голосував за це? Чи не ми брали продуктові набори, тисячу гривень, наприклад, або гречку, і голосували? Чи не ми чекали, що хтось прийде і зробить нам так добре, що все зміниться наше життя? Ми обирали серцем, телевізором і гаманцем. Але, але ми не обирали головою. Не обирали головою. Ми майже ніколи не питали, а що він зробив раніше, оцей кандидат. А чи може взагалі ця людина керувати державою? Він здатен на це? А після виборів що відбувалося? Забували про все. Таке враження, що нічого й не було. Обрали і забули. Не вимагали звітів. Не виходили масово проти брехні. І при цьому сиділи на кухні і розповідали, а що ми можемо змінити? Від нас нічого не залежить. Так було. І знаєте що? Оця байдужість і дала владі право красти. Влада це відчула і почала красти безкарно. Якщо кажемо про місцеву владу, вона також є, її також обирають. Подивіться на свої громади, на дороги, на лікарні, на школи, на молодь, яка тікає за кордон, на спад виробництва, що там відбувається, і на багато інших питань. А тепер подивіться на будинки голів ваших громад, на будинки ваших місцевих депутатів. А хто вони? А вони люди, яких ми самі обирали. Їх же обирали, обирали.
Вони з нами в магазинах не стоять. На маршрутках вони не їздять також. А вони керують для себе. Але їх обрали. Їх обрали, цих людей. Отже, друзі, винні не тільки вони там, у Києві, а й ми тут винні, у селах і містах, там, де ми живемо. І це як замкнене коло. Влада краде, виборці мовчать. Влада знову краде, виборці знову мовчать. І так десятиліттями відбувається. І ось завершення, шановні глядачі. Україна стане лише тоді багатою, не тоді, коли прийде якийсь новий месія, а тоді, коли ми перестанемо прощати владі брехню і корупцію, і не забувати про це, а аналізувати і робити висновки необхідні. Коли кожен виборець зрозуміє, мій голос дорівнює моєму майбутньому, моє, моя байдужість дорівнює їхній розкоші, моє мовчання – це моя бідність. Ми обираємо владу, і ми повинні контролювати цю владу. Бо якщо ми не змінимо себе в першу чергу, нас не врятує жоден президент. Все залежить від нас. Влада – це дзеркало народу. Яка влада, такий народ. Якщо ми хочемо бачити в ньому чесність і силу в цьому дзеркалі, то спершу маємо змінитися самі. Все залежить від нас самих, від розуміння і від того, який вибір робиться і робився, починаючи з дев'яносто перших років і по сьогоднішній час. І ось результат. Тож, шановні глядачі, ось відповідь, чому Україна бідна країна. Тому залишайте коментарі під цим відео, ставте свої вподобайки, ставайте нашим підписником. Сьогодні тема, яка розкриває нам сутність, чому так відбувається в Україні. Всім вам дякую і до нових зустрічей.